Троє поросят. Жили собі на світі троє поросят. Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Братики жили дружно і весело. Перекидалися на траві, співали, ніжилися на сонечку, купалися в калюжах. Та настала осінь. Холодні чорні хмари нагадували про скору зиму. «Давайте побудуємо дім із цегли», – запропонував Наф-Наф, – і будемо жити в теплі і спокої. Та Ніф-Ніф і Нуф-Нуф тільки посміялися, мовляв, нащо він нам? І Наф-Наф взявся за роботу сам. А його братики, які не звикли трудитися, продовжували гратися в свої поросячі забави. Та ось вже калюжі вкрилися тонким шаром льоду, і поросятка захвилювалися. «Навіщо місити глину і носити цеглу?» – сказав Ніф-Ніф. «Я збудую хатку із соломи. Швидко і зручно». Так і зробив. До вечора хатинка була готова, а Нуф-Нуф неподалік спорудив собі житло з пруття і гілок. Він так старанно трудився, що до вечора залишилося лише накидати на дах сухого листя, і хатинка теж була готова. Веселі і радісні Ніф-Ніф і Нуф-Нуф вирішили подивитися, як іде будівництво у Наф-Нафа. Його цегляний дім був красивий, з дубовими дверима, з міцним дахом. Здивовані братики вигукнули. «Хм, що це? Дім для поросятки чи фортеця?» А дім для поросятки має бути фортецею, щоб у нього не заліз хитрий і злий вовк, спокійно відповів Наф-Наф. Здивованих братиків це лише розвеселило, і вони пішли гуляти лісом. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф так галасували, що розбудили вовка, який спав під деревом. «Хто посмів мене розбудити?» – прогарчав голодний вовк і помчав туди, звідки доносилось рохкання й верещання. «Які товстенькі, які смачненькі поросятка!» – облизнувся вовк, коли побачив поросят і голосно клацнув зубами. Це клацання почули поросятка і, обернувшись, побачили вовка. Він був такий страшний, що у них з переляку затрусилися хвостики, і поросята кинулись до своїх домівок. Ніф-Ніф ледве встиг зачинити двері своєї солом'яної халабуди перед носом вовка. «Зараз же відчини двері, а то як дуну, миттю знесу твою хату!» – вигукнув вовк і дунув так, що солом'яна хатинка розлетілася Мов пір'їнка. Ніф-Ніф ледве встиг проскочити мимо вовка і через хвилину вже був у Нуф-Нуфа. Ледве встигли поросятка зачинити двері, як почули злий голос вовка. Ось тепер я з'їм вас обох, якщо не відчините. Зараз від цієї хатинки нічого не залишиться. І він почав дути. Спочатку будиночок трохи покосився, потім захитався, далі з даху злетіло листя, а від стін залишилось саме пруття. Вовк дунув ще раз, і хатинка розвалилася. Біжимо, поки живі, завищали поросятка. Вони прошмигнули мимо вовка і помчали щодуху до Наф-Нафа. Вовк погнався за поросятками і двічі ледве не ухопив Ніф-Ніфа за ніжку, але той вивернувся. Бідні поросята ледве добігли до будиночку Наф-Нафа, який зразу ж впустив їх і зачинив двері на засув. Ану, відчиняй, загорлав вовк, інакше я з'їм усіх трьох. І не подумаю, спокійно відповів Наф-Наф. Краще відчиняйте, кричав вовк, бо як дуну, зразу розвалю ваш дім. І він почав дути. Потім став бити двері, дерти кігтями стіни будинку, гризти каміння, але тільки пообламував кігті та порозхитував зуби. Дім стояв непохитно. Раптом вовк побачив димар на даху. Пролізу через димар і наїмся поросятини, вирішив він. І поліз спочатку на дах, а потім почав спускатися димарем у дім. Наф-Наф здогадався, що справи кепські, швидко розпалив вогонь, поставив на нього казан з водою і додав жару. А коли кмітливий Наф-Наф почув шерех, він швиденько зняв покришку з казана, вода у якому вже встигла закипіти. Ласкаво просимо, мовив Наф-Наф і підморгнув своїм братикам, які стояли поряд. Вовк чорний, брудний, як сажотрус, шуповкнувся прямісінько в казан. Він заскиглив від болю і миттю вилетів у трубу. Вовк скотився з даху на землю та на ошпарених лапах ледве поплентався у ліс. Більше цього розбійника ніхто з поросят не бачив. Відтоді поросята живуть дружно і весело у надійному цегляному будиночку фортеці.